Австралія – це країна-загадка, найбільший острів і найменший континент у світі. Тут гармонійно поєднуються сучасні мегаполіси, дикі пустелі та унікальна природа. Столиця країни Канберра, а найбільші міста – Сідней, Мельбурн і Брисбен. Тож, чому Австралія – ідеальне місце для екзотичного туризму? Великий бар'єрний риф – справжнє диво природи. Це найбільша коралова система у світі, яка приваблює дайверів та любителів підводного світу. Австралія – це також край унікальних тварин. Де ще можна зустріти кенгуру, коалу чи вомбата у дикій природі? Аборигенна культура та природні ландшафти роблять Австралію ще більш загадковою. Наприклад, скеля Улуру – це не лише природна пам'ятка, а й священне місце для корінних народів. Хочете відчути справжню екзотику? В Австралії можна досліджувати тропічні ліси, відпочивати на білосніжних пляжах або спробувати серфінг на хвилях Голд-Косту.